Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Приготуємо сьогодні українські крученики на різні смаки. Кожен ваш гість за святковим столом знайде для себе саме свій улюблений крученик. Отже, готуємо сьогодні крученики з чорносливом, з лісовими грибами, з квашеною капустою, з м'ясним фаршем на смак домашньої ковбаси, з солоним квашеним огірком, копченим салом та сиром. Для вас сьогодні я приготую найкращі та найсмачніші начинки для кручеників. Для приготування ми візьмемо свинячу відбивну вагою приблизно 1,5 кг та зачистимо її від реберних кісточок та сухожилій. Нарізаємо відбивні товщиною пів сантиметра. Тонко відбиваємо м'ясо до товщини 0,2 см. Намазуємо кожен кусок вершками або сметаною. Солимо.
Перчимо. Даємо полежати в холодильнику приблизно 2 години. Готуємо начинку з лісових грибів. В нашому випадку це маслята. Цибулю дрібно кришимо. Очищені гриби нарізуємо соломкою. На вершковому маслі обсмажуємо гриби до золотавого кольору. Додаємо цибулю. Сіль та чорний молотий перець. Додаємо 1 столову ложку вершків або жирної сметани. Протушуємо. Начинка готова. Готуємо начинку з квашеної капусти. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком та пасируємо на рослинній олії. Додаємо квашену капусту та тушкуємо до готовності. Додаємо цукор, мелений чорний перець. Нарізаємо зелень петрушки та додаємо до начинки з капусти. Готуємо начинку з чорнослива. Чорнослив вибираємо м`який. Якщо у вас сухий чорнослив, його потрібно запарити в гарячій воді на 15-20 хвилин. Чорнослив промиваємо та просушуємо паперовою серветкою.
Готуємо начинку з солоним огірком. Чистимо чесник. Нарізаємо тонкими скибочками копчене сало. Нарізаємо огірки. Твердий сир натираємо. Готуємо начинку з м'ясного фаршу. Для цього на м'ясорубці подрібнюємо напівжирну свинину та додаємо приблизно 10% свіжого сала. Додаємо в фарш часник, сіль із розрахунку 16 грамів солі на 1 кг фарша, чорний мелений перець свіжозмелений. Та відбиваємо фарш для щільності та пластичності начинки. Отже, крученики з м'ясом, салом та часником. На пласт м'яса викладаємо ковбаску свинячого фарша, краї зачищаємо та підрізаємо, формуємо тугий рулетик. Ущільнюємо. Для кручеників із чорносливом пласт відбивної натираємо чесником та з краю викладаємо чорнослив. Туго закручуємо в рулетик. Для кручеників з грибами на пласт м'яса з краю викладаємо начинку з грибів і цибулі та щільно закручуємо в рулетик.
Для кручеників з квашеною капустою на м'ясо викладаємо фарш з квашеною капустою, з цибулею та петрушкою та формуємо щільний рулетик. Для кручеників з солоним огірком, салом та сиром на пласт м'яса викладаємо кусочок копченого сала, солоний огірок та натертий сир. Формуємо щільний крученик. Всі типи кручеників паніруємо в муці та обжарюємо на дуже розігрітій сковорідці з рослинною олією. Рулетики обсмажуємо з різних боків до повної готовності. Ви можете поставити крученики після обсмажування на 5-10 хвилин в гарячу духовку. Розрізаємо наші крученики та подаємо до столу з бочковими помідорами. Смачного, любі мої! Крученики вийшли дуже й дуже смачними, соковитими. Обов'язково приготуйте. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Пишіть коментарі. До нових зустрічей! Всього вам доброго! Пока-пока!